Вітаю всіх. Доста Україна, Хотинський осередок. Шановні друзі, хочу сказати, як працюють наші енергетики, кому ми платимо кошти, які получають великі зарплати, але, на жаль, ніколи на робочому місці не годні знайти. В понеділок, сімнадцятого числа, ми всі учасники громадської організації пішли до нас в Хотинський РЕС, щоб, ну, задати деякі питання особисто начальнику. Ми начальника не знайшли на робочому місці, був інженер, як він представився. Інженер сказав, що він некомпетентний, то треба начальника. Начальник буде, от у нього е, прийомний день у середу. Ми сьогодні знову пішли і зараз подивитися і побачити, як працюють енергетики наші, за що платять їм зарплати, яких ніколи немає на робочому місці. Їх взагалі сьогодні нікого не було, було все пусто. Ну, ви побачите, покажемо відео вам і подивіться. І думайте, люди, думайте добре, кому ми платимо, за що ми платимо і як ми платимо.
Доброго дня.
Добрий день.
Ведеться відеосйомка. Ми громадська організація «Доста». Ми хочемо вас запитати, взагалі, чи ви компетентні в наших питаннях, чи, можливо, нам краще дочекатися начальника.
Так, слухаю вас. Добрий день. Яких питань, скажіть, будь ласка?
Ми хотіли запитати на рахунок ваших рахунків, за якими люди сплачують за електроенергію.
І сідайте, будь ласка.
Це, чи, я не знаю, да, кому належать ці рахунки?
Кому належить обленерго?
Дивіться, по цьому питанню всі рахунки за електроенергію сплачують не нам, сплачують ТОВ чи Чернівці обленерго. ТОВ чи є, це, що у вас фірма є, там біля, це, біля Ощадбанку, всі рахунки сплачують на цю фірму. Ми знімаємо лише показники, показники їм передають, а рахунки не нараховують самі.
Нас цікавить рахунки державні, чи ми
Кому належить?
Я вам це, я вам це точно нічого не скажу.
сплачуємо.
Я не маю такої інформації.
Ну, ми вам скажемо тоді. Знаєте, що вони не є державні.
Ну, та що, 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 я, що я вам можу чимось допомогти вам?
Е, дивіться. Ну, а кому, кому належить обленерго?
Я працюю в Чернівці обленерго, у нас є свій начальник, я кому вони належать, я до сих пор не знаю точно.
Так. Ну,
Я бачу, ну, що ви мене питаєте?
ну, ну, як, е, да.
Свого начальника треба знати в лице, ви не знаєте.
Я свого начальника знаю лице.
А як ви не знаєте? Ні, ну, а кому належить?
У нас є голова правління, якого який це у нас голова правління. Ми працюємо чисто, як говориться.
Дивіться, ми подавали такі запити до казначейства України.
Так.
Ми хочемо вам сказати, що е, яку нам надали відповідь. Управління казначейства не володіє інформацією про банківські установи, в яких відкрито ваші рахунки, по яких люди сплачують. Ким відкрито та чи зареєстровані ці рахунки на території України в органах казначейства. Ви зрозуміли, так?
Розумієте, що люди в державу не платять.
Та я це розумію, десь, ну ви ж.
Ну, по фінансових ви, коротше, не можете нічого сказати.
Е, ну, ну дивіться. Е,
У мене взагалі немає такої інформації, дуже немає, у мене немає такої інформації
Коротко ми не...
Я думаю, нам краще прийти,
взагалі.
е,
начальник буде відповідати.
Ну, то може так, так буде краще.
добре.
Ну, в мене такої інформації немає. Розумієте, я головний інженер відповідаю за технічний стан нашої, нашого району, а за всі рахунки,
В
Ну,
всі, всі
середу начальник.
ми прийдемо, тоді ми прийдемо до начальника в середу, він на прийомі.
точно не ми.
Ми запитаємо начальника, якщо він не дасть нам ту відповідь, то це.
То тут в чому питання? Я кажу, що у нас всі рахунки за світло ми сплачуємо, не, не нам сплачують, сплачують всі, чи всі, то чи є.
Фірма, яка знаходиться у цьому.
Ну, я розумію, але ви ж бачите, що це йде ну, обман людей.
Ну та що я вам, чим вам я вам допомогти?
Ну, ну ви працюєте тут і
Скажіть, будь ласка.
Помогти боротися в цій корупції.
здираєте, і здираєте з людей гроші, гроші йдуть, ви бачите куди, і ну як далі з цим боротися?
Розумієте, я розумію, що ви маєте.
Ну це яка, це питання.
Ну це, це виходить, що ми сплачуємо на якогось російського олігарха, і ці, вони сплачують податки, і ці гроші йдуть, вертаються кулями в наших хлопців, розумієте?
Це все одно, дивіться. Це...
Ми купляємо ракети.
Вот в чому
Розумієте?
Та ми
Ми фінансуємо
проблема. Ми,
розуміємо, ми
ракети,
є, ми, фінансуємо,
розуміємо.
котрі нас вбивають.
ми фінансуємо агресора. Ви розумієте це? Що ми фінансуємо агресора.
Ми виконуємо свою роботу всю на все, яка у вас. Чим до мене це питання?
Ні, ви маєте цікавитися цим теж.
Е, е, дивіться, ще таке запитання.
Чому? У вас діти є?
То як ж, звісно, є в мене діти. Так само діти в мене є.
Так, вони не мають майбутнього при такому розкладі, як зараз є, вони майбутнього не мають. Мої так само не мають майбутнього.
І ще запитання таке у вас по поводу, у вас масово зараз йде заміни трансформаторів по селах. В зв'язку з чим?
Як масово заміна трансформаторів? У нас нема масової заміни трансформаторів.
Ну, в Клішківцях е, декілька трансформаторів помінялося, наскільки я знаю. В зв'язку з чим їх міняють?
Трансформатор зв'язку з пошкодженням.
Да.
Якщо є пошкодження, то її міняємо, так більше нічого не міняємо.
О, цікаво.
Якщо є пошкодження трансформатора, по потужності, що?
Цікаво.
Ну, а якщо...
Ти ж був коли? Там було пошкодження трансформатора в Клішківцях.
Де?
Трішки завжди стояла сотка і шістдесятка.
Ну і що? І що зробили?
шістдесятку ви, шістдесятку ви забрали і вмісто сотки поставили сто шістдесят.
І пос... Який поставили? І що ви погано зробили?
Дуже добре зробили, але якби не було розголосу, лишилося би все на сотці. От і все.
Ні, ну це, це, то, то,
Не зараз так був, там люди збіглися, там був конфлікт.
Ну, так було, я був при тому, та, ми, та, була така
то, то, я питаю.
Е, скажіть...
розмова, казали, кілька днів треба, і ми поставимо сто шістдесят.
Що поставили, так?
Але піднявся розголос, да, і поставили сто шістдесят, все, все зробили добре.
Бо
Це наша була пропозиція.
якщо було сто шістдесят, поставили сто шістдесят, та саме
Це дуже добре.
Ні,
потужність, все те саме
Але
ні, то,
зроблено, так.
перша ситуація була поставити сотку.
то саме, але там зразу мало лишитися на сотки. Один забирали і просто лишали один.
Так.
Там без сотки хватало таке, то друге питання. Ну все, то
Ну, хватало, не хватало.
Ну,
питання то вирішено, то питання, то вже друге
Ага, це лише
Так, дивіться.
питання.
якщо пошкодження, тоді міняють, якщо пошкодження є.
Все, якщо...
Ну а так що міняти? Більше нічого не міняємо.
Що, зрозуміло.
Є пошкодження, ну є ж різні варіанти. Ну, оце був такий варіант, у нас, ми, ми спрощили схему. Так воно було зробити, щоб було добре.
Угу.
Немає в чому справа, все.
Е, дивіться, у нас зараз присутні є два журналісти.
Так.
Е, ми хочемо, щоб ви записали, і вони подадуть усний запит, щоб ви нам надали таку інформацію, кому належать Чернівці обленерго.
У мене немає такої інформації.
Ми над... Дивіться, ми надаємо вам усний.
Це не на мене давайте, це давайте прямо чи цього давати такий запит.
Ми надавали.
Там, там є юристи, там, там, там є ці, все, я ж.
Так, ми надавали, але вони не приходять. Журналіст подає вам е, запит, а ви маєте відреагувати, так? Ви ж інженер тут.
У мене такої інформації немає, ніхто інформацію не надасть.
Ну, в начальника є.
Ну, тоді до
Питань нема, давайте, давайте
Е,
начальника.
Давай запишемося на запит до начальника, так все.
запит. Давайте запит начальника, це все.
І тоді, В середу, в середу з восьми тридцяти до дванадцяти нуль нуль прийом
тоді, тоді, тоді в середу ми
Будь
громадян.
записуємося до
ласка,
Записуємося, ми прийдемо і все питання.
начальника.
записуй, я йому передам, що маєте бути, всього будь-які питання.
Тільки хай не тікає, щоб був, щоб він був.
І на прийомний день це.
Вам дякуємо.
Да, ми, ми... А от.
Тишина.
Нема нікого?
Як то?
Походу нема нікого вже. Нема нікого?
Побоялися?
Тут теж нема нікого?
Нікого нема.
Нема. Це на середу прийомний день.
То ми ж домовлялися.
Бачите, начальник в Чернівцях кажуть, знали, що сьогодні прийомний день, знали, що сьогодні мали прийти. І нема, так? Да?
Нема.
Нема ніде нікого.
Зняв. Гріша.
Да.
Двері йди посіпай, подьоргай.
Да, я показав.
Та ж домовлялися, що на середу, що має бути.
А інженера теж нема, хоч би інженер.
Нема. Я заглядав туди, показую ще раз от, робочий день.
А давай, давай інженер.
Щосереди мав бути прийомний день.
Красавчик.
Що? От що сказати?
Все понятно. Угу.
А як сьогодні робочий день? Один день в тижні робочий, в нього прийомний і його нема начальника.
Та тим більше, що ми.
Це начальник вами керує, так? <laughs> Розуміли.
Все понятно.
Все понятно, ну що ти, Міло, що скажеш?
Що скажу?
Бардак,
Відкрий назад.
Бардак, бардак кругом як був,
бардак, бардак.
Все,
Як і
так і є.
нема, нема що показувати далі.
кругом, що.
Але ну, приїдемо ще слідуючу середу.